Цьогорічний фестиваль присвятили пам'яті загиблого коваля-зброяра, співорганізатора першого ковальського фестивалю ножових майстрів дві тисячі тринадцятого року Петра Федоряки. тридцять першого липня минулого року він загинув у війні на Сході, але проекти коваля житимуть.
Я пам'ятаю слова свого чоловіка, який сказав: "Валюшко, ми не для того там лежимо в окопах і не для того ми там стоїмо, щоб ви тут опустили руки, заховалися в землю і оплакували всіх, і тільки оплакували. Ми для того, щоб ви показували, що ви сильні, що ви живете, що ви робите все якнайкраще".
У містечку майстрів працювало одразу кілька кузень. Майстри і діти кували скоби для бліндажів, тому виконувати завдання малечі було не лише цікаво, а й відповідально. За час фестивалю діти і дорослі накували більше сотні скоб, а своєрідною родзинкою ковальського свята став стародавній обряд «Скуємо весілля».
Е, Ми в шлюбі вже рівно місяць, трошки навіть більше вже місяця. Ми рішили, вирішили на цьому фестивалі закувати своє весілля на довгі, на ду- на довге щасливе подружнє життя, щоб наша сім'я була міцна, як ця сталь.
Хотілося трошки відродити традиції, щоб люди подивилися і дійсно зверталися до ковалів, адже зараз дуже багато кузнів по Україні, і щоб молоді пари так само могли закувати своє весілля, свої серця на міцно і навіки.
Да.
Для коваля Романа закувати подружнє життя молодят не лише почесно, а й відповідально, адже це перший у його житті обряд, бо він старший учень трудолюбівського майстра Петра.
Перше моє весілля. Да, да. Та завжди в нас кував Петро, кує найстарший і найдосвідченіший.
У всіх кузнях кипіла робота. Умільці показували, як із звичайного металу за лічені хвилини народжується гарна фігура. Відвідувачі дивилися техніку виготовлення дамаску горновим зварюванням і могли самі приміряти це ремесло. Кожен охочий міг долучитися до ковальської справи і у виготовленні ножа, починаючи від початку й до завершення. У всіх майстернях ковалі також виготовляли сонячний годинник, а через деякий час його встановлять у Миргороді. Організатори планують, що цю традицію збережуть і в наступних фестивалях.